Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Для когось війна триває майже 10 років. Хтось відчуває її дихання за плечима тільки після 24 лютого 22 року. В обох випадках психічне виснаження і хронічна втома наздоганяють і чоловіків, і жінок, загрожують розладами здоров'я у дітей різного віку. Як цьому стану протистояти, особливо якщо депресія, стреси, суїцидальна поведінка виникали у людини й до Великої війни, консультує постійний експерт нашого подкасту «Градусник», психотерапевт Олександр Плотников. Телефоную до нього. Добрий день, Олександре Георгійовичу.
Добрий день, радий вас чути.
Я теж рада чути, і моє перше запитання. Кілька мільйонів українців вже мають під впливом війни розлад психічного здоров'я помірної або тяжкої форми. Поясніть, будь ласка, що означають ці форми і коли помірна може перейти у тяжку?
Форми по ступені вираженості розладів психічних відрізняються. Якщо легка форма, це майже у всіх зараз у нас буває вона. Не майже, а я так вважаю, що у всіх, бо ми не можемо не реагувати на те, що робиться зараз в нашій країні, і взагалі у світі, і в наших сім'ях, і в наших душах. Ми люди, ми живі люди, даємо на це реакцію. Реакція стресова. Стресова реакція – це реакція захисту організму від стресової ситуації. І, звичайно, ця реакція вже виражається як легке психічне порушення внаслідок ситуації. Помірний ступінь цієї реакції – це вже тоді, коли реакція заважає адаптуватися, але людина може адаптуватися в зовнішній обстановці. Вона може виконувати свої рутинні обов'язки, вона підтримує всі свої звички, вона не припиняє своє життя. Але все ж таки це життя вже десь схиблене на ситуації. А важка ступінь – це тоді, коли вже людина внаслідок ситуаційних причин не може виконувати свої рутинні, повсякденні обов'язки. Це відбувається на роботі, це відбувається в побуті, це відбувається в відношеннях між особистих в сім'ях, відношеннях між особистих в трудових колективах. Це вже можна говорити про важкі психічні порушення. Зрозуміло, я розказав чи ні?
Звичайно, звичайно, і справді обнадійливо, що погано, коли всі цим охоплені, але з іншого боку, що ти не один такий нещасний, а це, на жаль, зачепило усіх.
Я ж подивився зараз викладки статистичні, коли готувався до цього інтерв'ю.
Так.
Різні наводять цифри, але цифри вражаючі. Деякі автори вважають взагалі, що 9 із 10 має психічні порушення зараз в нашому воєнному часі. Деякі автори, ну це мені більше подобається, звичайно, кажуть, що у кожного четвертого є психічне порушення. Але я вам скажу, що дивитися знов-таки, який ступінь психічного порушення. Чи це легке психічне порушення, тоді воно допомагає навіть нам справитися з ситуацією. Чи це помірне і, не дай же ж Боже, важке, розумієте? Тому отак розкид статистичних даних йде в літературі в сучасній.
Дякую за роз'яснення і хотіла б ось про що ще запитати. Самоконтроль, самовиховання і самоконцентрація, те, що називають сила «я», а також озирання на Божу волю, на суспільну думку, Бог все бачить, а що люди скажуть, треба брати себе в руки, тобто потреба залучати силу над «я». Як поєднати ці дві сили «я» і над «я» самостійно, чи все-таки звернутися до сімейного лікаря і відверто поговорити про свої панічні атаки, надмірну тривожність, порадитися про ті заспокійливі снодійні препарати, як ви вважаєте?
Я вважаю, що, звичайно, звертатися до лікарів треба, але намагатися все ж таки самостійно, бо ми не можемо по кожному кроку звертатися до лікаря, навіть до сімейного, намагатися справлятися самим своїми станами. А як справлятися? Треба слідкувати за собою, треба знати себе самому, знати свою психіку. Якщо ти людина тривожна, якщо ти людина схильна до панічних реакцій, звичайно, тоді у тебе більший ризик вийти з равноваги.
І треба дивитися, знов-таки, чи відображаються ті твої панічні стани, ну, на твоєму житті, на твоїй роботі, на твоїх стосунках з оточенням, чи ні. Якщо відображаються, і якщо ти вже не можеш їх коригувати сам, тоді треба звертатися до спеціаліста. Не обов'язково до сімейного лікаря. Зараз є багато варіантів психологічної допомоги. Це і телефон довір'я, і це і групові заняття, і багато чого зараз є. Зараз психологи дуже багато працюють, і вони дуже востребовані. Треба, може, звернутися до психолога. Треба обов'язково знайти підтримку тому, що обов'язково себе навантажувати роботою. Ви подивіться, от ви знаєте, знов таки я дивився різних авторів, і один автор, він сам з Луганська. Його почитати так найважче зараз тим, хто другий раз вже в переселенцях. Другий раз він переїхав, припустимо, з Луганської області до Харкова, а зараз з Харкова знов він приїхав, і найважче оцим переселенцям. Ну, я думаю, що, мабуть, на фронті важчіше. Ви згодні зі мною?
На фронті важче, бо все ж таки вони приїздили у відносно локальну війну з Луганська, утікали до мирного Харкова.
Ну, немає часу до лікаря, і нема часу звертатися до психологів. Але у них же теж йдуть якісь психічні порушення. І ви подивіться ці прекрасні відео, які нам викладають в інтернеті, як вони той кошеня приручив до себе, той цуценя приручив до себе, той піклується про товариша, котрий отримав поранення, і так далі, і так далі. Тобто вони інтуїтивно, ці хлопці, самі знаходять собі розраду, як справитися з цією важчайшою ситуацією, не просто з важкою, а страшно важкою ситуацією, котра складається там у них на фронті.
Тому опускати руки і не намагатися собі самому допомогти, це неможливо. Але якщо ти бачиш, що це тобі не допомагає, звичайно, треба звертатися до лікаря. Ну, хто у нас зараз? Сімейний лікар. Я вам скажу, що ну, сам я теж жива людина, у мене є хвороби, і з моїм віком пов'язані, і просто і я дивлюся, як працюють сімейні лікарі на Україні. Мені подобається, як працює моя лікар, дуже подобається. Я по кожному питанню, правда, я лікар сам. Я можу їй подзвонити і сказати, от я вважаю, що мені, може, треба так, а вона погодиться чи не погодиться. Але по кожному питанню я можу до неї звернутися і отримати пораду конструктивну. Але призначення антидепресантів, психотропних ліків – це дуже тонка справа. І поки сімейні лікарі не мають якусь додаткову освіту в психофармакології, а вони ще не мають, треба все ж таки з обережністю їм призначати психотропні ліки або антидепресанти. Все ж таки треба радитися з спеціалістами, психіатрами, котрі знають психофармакологію. Можна там наробити того, чого не треба в психіці. Отак. Зрозуміло, я відповів? Ні.
Так, звичайно, з цим дуже треба обережно, психічне здоров'я.
Але, звичайно, починати треба з сімейного лікаря, якщо ти вже сам не справився з ситуацією.
Зрозуміло. Спасибі за цю пораду. Зустріла твердження українського науковця-медика, що почуття провини – це колективна реакція на безсилля перед зброєю, перед агресором. Процитую цю публікацію. Почуття провини може бути зсувом колективного болю або таких реактивних утворень, як злість, агресія суспільства. А в цьому сенсі ми стаємо своєрідними судинами, які суспільство сповнює колективними почуттями. Кінець цитати.
Але страждає кожен індивідуально, хоча може потрапляти під дію колективної паніки, спільної побутової агресії. Як усе це працює у людській психіці? Поясніть, будь ласка.
Звичайна людина, істота соціальна, і, звичайно, соціум створює свою дію на психіку кожного індивідуума, звичайно. Тому треба бути індивідуумом, по-перше, все ж таки. І знати, що ти людина, ти наче така людина, як всі, але ти унікальний. І намагатися все ж таки мати на відношення до кожної справи, своє особисте відношення. Це легко сказати, це не так легко зробити, звичайно, не піддатися навіюванню суцільної паніки або чогось іншого. Але треба все ж таки виконувати деякі профілактичні, скажімо, міри. Ну, якщо ти відчуваєш, що під впливом якоїсь ситуації у тебе з'являється почуття страху, паніки. Якщо ти помічаєш, що у тебе збивається ритм дихання, треба, поки не пізно, спробувати себе все ж таки опанувати свій стан. Треба зосередити свою увагу на диханні своєму, намагатися дихати повільніше, намагатися контролювати вдох, видох, намагатися, скажімо, переключати свою увагу на дихання, контролювати. Вдихаю я носом, видихаю ротом. Вдихаю я, підіймається діафрагма, видихаю, вона опускається. Відволікти себе від того, що робиться. Це допомагає. Обов'язково, обов'язково треба обмежити вплив на свій стан мас-медіа інформації. Зрозуміло, що негативна інформація поступає, але треба самому її дозувати. Якщо цілий день слухати, як страшно, що робиться на фронті, і що нам не допомагають, і що нам не дають оружие, а ще включити ті канали, котрі навмисно нам навіюють ці реакції, а такі канали є, може не в телевізорі, так в інтернеті є обов'язково. І я дивлюся, що деякі люди саме живуть оціми негативними каналами. Це не можна робити. Ні в коєму разі треба обмежити своєю волею доступ інформації до себе. От послухав новини зранку, І все, займайся своїми справами. Потім обід, послухав новини і займайся знову своїми справами. Тільки так можна, ну, якось себе захистити, а інакше ні. Ну, а коли вже це не вдається, тоді йди до спеціаліста, він тобі допоможе. Ну, от таке.
Справді, про дихання це дуже допомагає, бо іноді сама себе ловлю на тому, що просто чомусь починаю дуже швидко-швидко, як засапано дихати.
Зайнятися там гімнастикою, якщо у тебе є проблеми, ну, з остеохондрозом, то, припустимо, і тобі треба робити лікувальну гімнастику, але ти коли робиш, коли не робиш, всі ми такі не дуже, знаєте, дисципліновані. А коли такі стани тебе накривають, згадай, що тобі треба це зробити, і зроби. Зараз приведу приклад на собі. Сьогодні зранку мені подзвонив мій родич і почав скаржитися на свої справи, причому скаржитися в такому негативному ключі, і ці скарги розповсюджувалися вже не тільки його особисті справи, а вже на глобальні проблеми, і все погано, і все. Я припинив розмову. Я знаю, що мені треба зараз підготуватися до зустрічі з вами. Можливо, я навіть поступив не дуже коректно, але я припинив розмову, бо я знаю, що мені треба бути у формі сьогодні. Та взагалі мені треба завжди бути в формі. І вам усім треба завжди бути в формі. Дивіться, що вам йде у ваші вуха. Дивіться, що вам розповідають. Дивіться, якщо ви не можете розмову направити в необхідне русло, краще припиніть її. Потім ви знайдете, як це пояснити вашій близькій людині, ви знайдете слова, котрі йому допоможуть. Але не давайте ні в коєму разі себе вивести з стану стабільності психічної. Не припускайте цього до себе, не підпускайте.
Я слухала вас і згадувала ситуацію, коли про одну мою знайому говорили, ой, та вона мало не по стелі вже бігала, така паніка була і кричала: вивозь мене, вивозь чоловікові, щоб куди-небудь з Харкова подалі. І, ну, справді він змирився, вони поїхали на деякий час в іншу область, і там їй стало начебто легше, але наскільки це було тяжко для нього вислуховувати оці безкінечні сльози, оцю істерику, ну, дійсно, людина мало не по стелі бігала. Це справді так жорстоко може говорити, але На жаль, ситуація знайома дуже-дуже багатьом родинам.
Люди ж всі різні. Хтось більше стресоустойчивий, хтось менше, хтось боїться більше, хтось не боїться взагалі. Ну, а між іншим, ну, мені здавалося, що у мене психіка залізобетонна. Ну, пропрацювати більше полувіка в психлікарні, ну, з поганою психікою там не вийде. От. І мені здавалося, що не вивести з рівноваги ніколи не можна.
Звичайно.
Я завжди казав своїм учням і всім, що саме найдорожче в житті – це здоровий сон. І працюй так, щоб він у тебе був завжди здоровий. А що для цього треба? Чесно працювати. І будеш спати добре. Але після 8 місяців спокійного, з мого боку, перебування на неспокійній території, я якось фаталістично дивився на все. Ну, попаде, значить попаде, приб'є, так приб'є. Я, ну, наче я не давав реакції, коли я був на території Харкова. Мені тоді, ну, сон, він порушений був через те, що стріляють. Ложився спати і чекав, коли ж ви вже відстріляєтеся, щоб можна заснути, бо завтра зранку ж на роботу треба. Але я спав. А коли так сталося, що я вимушений був виїхати за кордон на лікування, і тут, наче я все спокійно, і нічого не стріляє, і нічого не вибухає, а я вночі прокидаюся, лежу і чекаю. Що я чекаю, я не знаю, але я не сплю. Лежу і не сплю. І я тоді зрозумів, що навіть ті, хто добре переносять такі стани, у них обов'язково психіка порушується. А як же людина, котра боязлива, тривожна по своїй вдачі, як же вона? Вона, звичайно, буде ще страшніше це переносити. Я розумію, як лікар, як психіатр, я розумію всіх, навіть ті, хто панічно убіг від війни, я розумію, це нормальна реакція людського захисту свого життя. Але розуміючи, все ж таки я констатую, що подумайте самі, нам тут значно легше, ніж тим, хто зараз на передку, або тим, хто на окупованій території, або тим, хто зараз залишився у Харкові і кожен день чує, як рвуться ракети, дрони і все Що розказувати? Ви знаєте це краще за мене. Тому підтримуємо один одного і не засуджуємо ні тих, хто поїхав, ні тих, хто залишився, ні тих, хто боїться, ні тих, хто тривожиться, ні ті, хто в паніці, ні ті, хто знаходить вихід із становища, котре сталося зараз не з нашої вини.
Ось таким сьогодні склався подкаст «Градусник». Як завжди, слушні поради ви послухали від Олександра Георгійовича Плотникова. Він психотерапевт з величезним досвідом. І хай менше буде страху, менше перевтоми у вашому житті, якщо це можливо, якщо ви знаходите в собі сили для самоконтролю, самореалізації. І тільки так ми зможемо дочекатися і наблизити, головне, нашу спільну перемогу. Ось такими думками працювала для вас сьогодні журналістка Ірина Мироненко. Дякую всім і до наступної зустрічі. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.